Привіт усім! Один із останніх коментарів нашого глядача змотивував нас підготувати матеріал стосовно можливостей забезпечити своє меню свіжими ягодами, фруктами та грибами з Чехії без необхідності робити закупівлі у супермаркетах. Інакше кажучи, ми розглянемо різноманітні можливості і діючі в Чехії правила та обмеження стосовно самостійного збору плодів. Буде корисно, тим паче, що під час підготовки тексту деяка інформація для нас стала несподіванкою. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також запрошую вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify. Зазирніть обов'язково та дякую наперед. Як і було сказано на початку, окрім покупки у магазині, у Чехії існують інші способи, як роздобути ягоди та фрукти, а саме збір у лісі, збір у громадських місцях, парках та вздовж доріг, збір у приватних садах і придбання у фермерів. Давайте поглянемо на кожну з таких можливостей зблизька. У Чеській Республіці, відповідно до закону про лісове господарство, кожен має право входити в ліс на власний ризик і збирати лісові плоди для власного використання таким чином, щоб не завдати шкоду лісу і не порушувати лісове середовище. Кожен зобов'язаний виконувати розпорядження власника, орендаря лісу та його працівників. Це може здатися звичайним, але насправді у ряді європейських країн збір грибів обмежений, а за недотримання встановлені високі штрафи. Наприклад, у Австрії збір грибів для особистого користування обмежений максимум 2 кілограми на людину. Крім того, з метою обмеження турбування тваринного світу дозволяється збирати гриби у певні проміжки часу влітку з 7 ранку до 19 вечора, з жовтня з 7 ранку до 17 години. У Німеччині ліміти збору грибів різняться залежно від земель від пів кілограма до 2 кілограм. Збір грибів також регламентований у Франції, у різних департаментах від 5 до 10 літрів грибів на людину на день. В Італії ситуація різна, залежно від регіону. Наприклад, у Південному Тіролі потрібно купувати дозвіл на кожен день і для кожного муніципалітету, на кадастрі якого зацікавлена сторона хоче гриби. У Хорватії можна збирати гриби на підставі дозволу, можна зібрати максимум 3 кілограми грибів, а збір інших лісових культур, наприклад, ожини та малини, також регулюється. А у Нідерландах заборонено збирати гриби в будь-яких кількостях.
У Чехії збір лісових плодів, грибів і трав заборонений лише у національних парках і військових лісах. Це так звані особливо охоронювані зони, до яких заборонено входити та виїжджати поза межі розмічених шляхів. У цих зонах заборонено також збирання рослин та ловля лісових тварин, але, увага, заборонено саме збір рослин. Збір лісових плодів дозволено. Звичайно, у особливо охоронюваних зонах не можна розводити табори та розводити вогнище поза встановленими місцями, а також їзда на велосипеді бездоріжжя. У крайніх випадках існує ризик штрафу до 100 тисяч крон, і такі території позначено спеціальним маркуванням, смуговою розміткою. Це дві червоні смуги, нанесені одна над одною на деревах або кілках по периметру заповідної території. А на під'їзних шляхах встановлено таблички з державним гербом. До зон з особливим режимом також відносяться тимчасово закриті території, оголошені з метою охорони місць гніздування охоронюваних видів птахів. На огородженій території діє також заборона входу в ліс у разі пожежної небезпеки. Нагляд за дотриманням правил перебування в лісі, тобто й за збиранням плодів, покладено на лісову охорону, працівники якої можуть накладати блокові штрафи за виявлені порушення. Закон наголошує, що кожен громадянин має право збирати лісові плоди для власного використання. Використання для особистих потреб означає, перш за все, що громадянин не може далі продавати зібрані плоди. Водночас закон не визначає кількість плодів для власної потреби. Варто також звернути увагу на заборону збору лісових плодів способом, що завдає шкоди лісу, тобто це заборона збору ягід гребінцем, пошкодження молодих дерев, пошкодження огорож, що захищають молоді деревця, і за такі правопорушення може бути накладено штраф у розмірі до 5 тисяч чеських крон. До речі, наприклад, у 2020 році чехи зібрали 42,5 тисячі тонн лісових культур, грибів, лохини, малини, ожини, журавлини, бузини, що в грошовому еквіваленті складало більше 7,5 мільярдів крон. А зараз дуже цікавий епізод про те, що в Чехії також існує мобільний додаток під назвою «На овоце», який стане у пригоді всім, хто хоче безкоштовно збирати фрукти та трави у Чехії та Словаччині, і де всі користувачі можуть поділитися місцем розташування дерева чи куща та розмістити його на карті.
Ви можете знайти список усіх місць, де можна поласувати фруктами або зустріти трави на цій сторінці. Мобільний додаток на Android та Apple. Однак при зборі важливо не покладатися 100% на карту, адже її створюють самі люди, тому необхідно перевірити, чи справді у цьому місці можна збирати плоди без проблем і у чиїй власності знаходиться це дерево. Для прикладу, минулого року я поїхав велосипедом по вишні, але вишень я там не знайшов. У пошуках грибів вам допоможуть сторінки, а також мобільний додаток на Android та на Apple. Окрім лісів, ви можете знайти багато дерев у парках та вздовж доріг. Тут вже не діє правило використання для особистих потреб, і здавалося б, що на цьому можна навіть заробити, збираючи фрукти з дерев вздовж доріг, а потім продаючи їх у викупних центрах. Але увага, у Чехії це зазвичай незаконна діяльність, і для мене це також стало новиною та несподіванкою, бо сам того року я рвав грушки біля дороги. Каюсь. Багато людей, які рвуть фрукти з таких дерев, навіть не підозрюють, що вони повинні орендувати таке дерево, а збирати плоди з придорожніх дерев без відповідного дозволу є правопорушенням. На автомагістралях і дорогах першого класу фрукти не збирають, дерева на дорогах другого та третього класів є власністю країв. Бажаючі можуть звернутися за дозволом до власника, якими у більшості випадків є обласна держадміністрація дорожнього господарства. Деякі держадміністрації дорожнього господарства дають цілий дозвіл безкоштовно, інші беруть плату у розмірі кількох десятків крон за оренду одного дерева. Для додаткової інформації знайдіть у інтернеті контакти за пошуковим запитом «Správa a údržba silnic» плюс назву вашого краю. У випадку оренди дерева надається підтвердження, яке тимчасовий власник може потім прикріпити до дерева, однак ви повинні самі охороняти це дерево, щоб ніхто вас не випередив у зборі врожаю. Якщо дорожні служби помічають, знаходять чорний збір фруктів у великих масштабах, вони зазвичай викликають поліцію. Якщо люди збирають фрукти на узбіччі дороги без належного дозволу, це є злочином крадіжки. Краєві управління з утримання доріг вирішують ці випадки або шляхом домови, або передаючи справу поліції. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує штраф за правопорушення проти власності. Це може бути і кримінальним злочином, але якщо завдані збитки перевищують 10 тисяч крон.
І на останнє, з цими деревами потрібно поводитись так само, як і з будь-якими іншими плодовими деревами. У випадку пошкодження дерева державні природоохоронні органи накладають штрафи, що сягають десятків тисяч крон. Це повинен усвідомити кожен, хто ламає гілки під час збирання врожаю. Наступна можливість, яка набуває все більшої популярності у останні роки, це самостійний збір ягід та фруктів у приватних садах. У Чехії найбільш поширений збір полуниці, але можна знайти також збір малини, ожин, чорниць, черешні, слив, яблук, червоної смородини, агрусу, вишні, аронії, груш, гороху, кольрабі, салатів, капусти, редису, моркви, буряку, петрушки, картоплі, броколів, фенхелю, помідорів, перцю, огірків, редиски, цукіні та гарбузів. Чималий список. І ось, наприклад, таке посилання. І хоча самостійний збір займає більше часу та фізичних сил, ніж якщо ви просто берете полуницю з полиці, ваш гаманець обов'язково скаже вам подяку. Знайти такі сади та плантації можна в Google за пошуковим запитом «самозбір». Терміни самостійного збору полуниці визначаються врожаєм, часом дозрівання культур і їх кількістю, тому кожна плантація починає сезон в індивідуальні дати і ціни теж відрізняються. При цьому на плантаціях часто припиняють самозбір на кілька днів, щоб полуниця дозріла. Ось список вже деяких працюючих плантацій полуниці для самостійного збору та ціни за кілограм. Ягодарна Враняни, ціна 100 крон за кілограм. Ягоди Оскоржінек, ціна 80 крон за кілограм. Фармарська зеленіна Лудік а Ірена Бодлакові, ціна 80 крон за кілограм. Фарма Новак, ціна 85 крон за кілограм. Ягоди Пілетіце, ціна 96 крон за кілограм. Оплата зазвичай здійснюється після зважування зібраних плодів і можлива тільки готівкою. Більшість цих господарств пропонують також можливість просто купити свіжі фрукти та ягоди, але, звичайно, ціна буде більшою. Великий перегляд плантацій полуниці для самостійного збору ви знайдете на нашій сторінці за посиланням.
Сподіваюсь, що вся ця інформація стане вам у пригоді. Усі посилання, як завжди, ви знайдете у описі під відео. А зараз знову нагадаю тим, хто цього ще не зробив, поставте лайк та поділіться цим відео з вашими друзями. А також обов'язково підпишіться на наш канал Все про ЦЗ. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ЦЗ та зазирніть на нашу веб-сторінку vseprocz.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо усім за перегляд. Хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!